Плутають нас.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой!
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Світоч. Життя насичене смаком. Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Дозвольте своєму волоссю легкість з Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Пробіз працює. Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Геніальний та елегантний аферист і затятий агент ФБР.
Саме так.
Що ці двоє роблять разом?
Міркуємо далі.
Вони ловлять злочинців.
Я підкажу, як упіймати.
Не команда, а шалена суміш. Білий комірець. Дивись на Уніан.
Сьогодні о 20-й.
Пригоди продовжуються.
Новий сезон.
Опа! Який краєвид. Вау.
Та нові відкриття.
Це дійсно справжня екстремальна експедиція.
Дмитро Комаров.
Ми проїдемо тисячі кілометрів крізь літо та зиму. Ау! Потрібна допомога!
У пошуках секрету.
Бо це, можливо, одна з найвищих хат в Україні.
Суперсили українців.
Ви доводите, що немає неможливого.
Світ на виворіт Україна. Новий сезон. Сьогодні о 20-й на 1+1 Україна.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол. Натуральна користь для печінки та жовчного.
Швидко ви зійшлись з Валерією Черниш.
Українські серіали о 20-й.
Скільки ще людей вони вб'ють, доки ми будемо шукати докази та зачіпки?
За тобою хвіст. Проблеми твоєї служби охорони тепер мої проблеми. А я свої проблеми вирішую швидко і сам.
Ти знову лізеш не на свою територію.
Це пов'язано зі смертю мого брата.
Ти мені брехала.
Я не зможу все кинути на півдорозі.
Вони вб'ють тебе.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о 20-й. Прем'єра на 1+1 Україна.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Сьогодні о 21-й.
Ця дівчина найцінніше, що є у людства.
Неземна українка Міла Йовович
Мультипас.
Та космічний пілот Брюс Вілліс
Хто хоче поговорити?
Протистоятимуть вселенському злу.
Ура!
П'ятий елемент. Імперія кіно. Сьогодні о 21-й на 1+1 Україна.
Привітаємо Чарля Азнавура.
Завтра в Аргументі кіно.
Ти співаєш та граєш на сцені.
Я берусь за будь-яку роботу, де можна заробити.
Прем'єра на телебаченні.
Я можу співати про любов.
Любовні пісні співають красунчики.
Бачиш, хто там? Едіт Піаф.
Ти, як я, співав на вулиці?
Ще й як співав.
Я дам тобі шанс.
Треба зосередитись на своїх піснях. Можна ще раз? Треба підвищувати ставки. Співатиму, поки не порву зв'язки.
Думки твої пісні все десь далеко.
Через свої амбіції ти втратиш усе.
Історія легендарного митця Месьє Азнавур. Прем'єра. Завтра о 23-й на 1+1 Україна. Світ на виворіт Україна. Сьогодні о 20-й.
Думали, судокрем лише для сідничок? Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Угу. Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Дізнайтесь про фантастичні пропозиції від Юск з нагоди Міжнародного дня сну. Наприклад, антиалергенна ковдра зі штучним наповненням лише за 1450 гривень, знижка 60%. А також топ-матрац лише за 2800 гривень, знижка 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Виклики випробовують характер, конфлікти перевіряють принциповість, а кохання відкриває правду. Дивись першим прем'єру серіала «Материнський інстинкт» ексклюзивно на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Так, це вермішель Ріва, але з особливою олійною заправкою, яка додає страві особливого, багатого смаку. Можливо, тому саме Ріва робить ваших рідних такими щасливими. Ріва, все буде смачливо.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як? Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію. Візьміть жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс. Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Квиток Сенс. Пепсі.
Смакуй прем'єри з Пепсі.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Колесо фортуни. Щоп'ятниці та щосуботи о 18-й.
Ми зараз з Танією. Ми опинились в Україні. Якщо раптом тебе запитають, просто говори. Слава Україні!
Слава Україні!
Молодець. А в найкритичніший момент. Путін було.
Як заговорила українською, лється як пісня.
Ну, ти ж сам казав, Карпати творять чудеса.
У будні з 6:30 до 10:30.
Друзі, ми вас вітаємо.
Довші дні, довші сніданки з 1+1.
Почнемо його правильно разом.
Інформуємо про важливе.
Ми все зібрали, розказуємо.
Коротко про найголовніше.
Щоб підготуватись до нового дня.
Це те, про що ми маємо сьогодні говорити. Будьте з нами.
На півгодини довший сніданок з 1+1. У будні з 6:30 до 10:30 на 1+1 Україна. Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин. Зарубіжні серіали о 17:15.
Це так захопливо працювати разом.
Прем'єра.
У вас справді чудові діагностичні здібності. Мушу визнати, ви цінний для цієї лікарні.
Усі препарати додані.
Тепер треба чекати, щоб побачити, які подіють.
Потрібен наркоз.
Ні, я впораюсь.
Згідно з дослідженнями, під час певних операцій з болем помагає впоратись улюблена музика.
Музика? Поможіть доктору Мерфі.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о 17:15 на 1+1 Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік.
Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Швидко ви зійшлись з Валерією Черниш.
Українські серіали о 20-й.
Скільки ще людей вони вб'ють, доки ми будемо шукати докази та зачіпки?
За тобою хвіст. Проблеми твоєї служби охорони тепер мої проблеми. А я свої проблеми вирішую швидко і сам.
Ти знову лізеш не на свою територію.
Це пов'язано зі смертю мого брата.
Ти мені брехала.
Я не зможу все кинути на півдорозі.
Вони вб'ють тебе.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о 20-й. Прем'єра на 1+1 Україна. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о 18-й.
Вітаємо всіх! Це «Колесо фортуни». Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців
Радіофізик. Доброго дня. Професорка, тренер з айкідо.
Обере фортуна цього тижня?
Готові? 150 гривень. Літера Н. Одразу 4 літери. Мені здається, ви вже зараз перебрали в голові всіх українських мореплавців.
Я не розумію прізвище.
І нам було там що загубити. Ось колесо сьогодні працює. Хочете фразу назвати?
Колесо фортуни. Прем'єра. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о 18-й на 1+1 Україна.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Клац. Пепсі.
Смакуй кіно з Пепсі.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Ви не розумієте, з ким зв'язалися.
Не розумію вас. Чому ви не хочете допомогти? Загинуло вже двоє людей.
Не хочу.